Привіт усім! Сьогодні ми розкажемо, як роздати інтернет з вашого телефону на телевізор зі Smart TV. Просто дотримуйтесь цих простих кроків. Крок перший – підготовка телефону. Розглянемо, як налаштувати телефон для роздачі інтернету на різних операційних системах. Налаштування на айфоні. Відкрийте параметри на вашому смартфоні. Оберіть власний хотспот. Увімкніть «Дозволити з'єднання усім». Налаштування на Android. Відкрийте налаштування. Оберіть підключення. Перейдіть до «Мобільна точка доступу та модем». Натисніть «Мобільна точка доступу» та увімкніть її. Після налаштування з'явиться позначка на панелі. Всі дії виконані. Ваш смартфон почав роздавати інтернет. Крок другий. Підключення телевізора. Розглянемо на прикладі моделі телевізора Samsung. Натисніть на джерело та оберіть на панелі параметри. Перейдіть до налаштування мережі. Виберіть бездротова. Щоб увімкнути функцію Wi-Fi, натисніть «Продовжити». Виберіть мережу для підключення з телефону та введіть пароль. Підключення займе кілька секунд. Після підключення натисніть ОК. Ось і все. Тепер ваш телевізор підключений до інтернету через смартфон. Якщо у вас виникли питання, залишайте їх у коментарях під відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякуємо за перегляд!